І 138-й батальйон, і 140 і 141 батальйон.
Ви знаєте, ви по 1,5 роки це знаєте, але не вирішуєте. Ні, моє слово зараз. Я не хочу, щоб мене перебивали. Я вийшов виступити. Я чув, як перебивають Олександра Міщенка, і ви мене збиваєте з думки, яку я хочу донести.
Ні, якщо ви виступаєте, я не, дивіться, я не хочу маніпуляцій.
Така дискусія розгорілася під час затвердження бюджету на 2024 рік у Житомирській міській раді. Активісти вимагали, аби на підтримку Збройних сил України виділили більше грошей.
Якщо взяти бюджети міст чи громад, то відсотково Житомир був і є на першому місці в цьому році по допомозі ЗСУ. Навіть там журнал Forbes поставив єдине місто в Україні, яке на ЗСУ дало набагато більше, ніж благоустрій. Тому нам точно є що показати по цьому року. І я думаю, що наступний рік буде таким же. Всі кошти вільні точно будуть йти на Збройні Сили України.
Загальний міський бюджет на 2024 рік складає близько 3,2 мільярда гривень. З них близько 10% відведено на підтримку українських воїнів.
В бюджеті буде закладено в цілому після голосування це 315 мільйонів гривень на 2024 рік. Якщо говорити, коли ми планували бюджет 2023 року, на етапі планування бюджету ми теж закладали порядка 300 мільйонів на підтримку Збройних сил.
Понад 160 мільйонів міська рада виділяє на підтримку Житомиртеплокомуненерго та водоканалу.
Це пов'язано з тим, що є мораторій на підняття тарифів, ми це чудово розуміємо, але в той же час ми маємо розраховуватись за газ, ми маємо платити заробітну плату працівникам. Відповідно, підтримка 165,7 мільйонів – це та мінімальна підтримка, яка має бути закладена в бюджеті. Якщо говорити про реальний стан, то на сьогоднішній день у нас тільки по теплокомуненерго підтверджена компенсація 300 мільйонів гривень станом на листопад місяць 2023 року. Тому ця сума вона є мінімальна для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон без збоїв і без всяких проблем.
Наразі нестача освітньої субвенції на заробітну плату вчителям Житомира складає 67 мільйонів гривень. Однак Сергій Сухомлин запевняє, педагоги отримують компенсацію з міського бюджету.
Освітяни отримують зарплату в повному об'ємі, тут ніяких проблем абсолютно нема. Більше того, сьогоднішнім рішенням ми ще профінансували два ліцеї, які знаходяться при наших університетах. Нам все одно, де діти навчаються. Якщо вони хочуть навчатися в ліцеях при університетах, це, можливо, навіть трошки вищий рівень, тому ми тільки будемо це підтримувати.
При розрахуванні бюджету враховували мінімальну заробітну плату, прожитковий мінімум для працездатних осіб і розмір посадкового окладу працівника першого розряду ЄТС. Останній показник важливий, бо від нього залежить заробітна плата усієї бюджетної галузі.
Якщо говорити про джерела надходження бюджету на 2024 рік, ми бачимо податок на доходи фізичних осіб, який буде становити 1,7 мільярда гривень. Якщо говорити про єдиний податок, 485,1 мільйона гривень. Податок на майно – це наш земельний податок, оренда землі, акцизний податок 351,7, інші надходження 107,1 і залишок коштів 350 мільйонів. Це і є військові облігації, які повернуться. Ми маємо надію, що вони повернуться в наступному році.
Найбільшим розпорядником бюджетних коштів є заклади освіти.
Наші дошкільні навчальні заклади фінансуються виключно з місцевого бюджету. І не тільки в місті Житомирі, а й в інших громадах, тому що кошти з державного бюджету не передбачені, і це виключно наше фінансування, яке ми маємо направити на наші садочки. Також це школи, це виключно ми говоримо про заробітну плату і про енергоносії, які ми зобов'язані забезпечити по закладам освіти.
Окрім того, за рахунок грантів виділено понад 230 мільйонів гривень на придбання техніки та обладнання підприємствам критичної інфраструктури, енергоефективної модернізації дитячого садочку номер 15, створення лабораторій підприємництва і підтримки у забезпеченні житлом внутрішньо переміщених осіб.
Ось таким у нас є бюджет 2024 року. Ви не бачите жодних нових об'єктів, ви не бачите жодних ремонтів капітальних доріг. Це виключно те, що ми маємо забезпечити для того, щоб громада в 2024 році забезпечила життєдіяльність свою під час війни.
Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.